Новина про підтоплення станції метро «Олімпійська» не підтвердилася. Як переконалися кореспонденти Т С Н, станція працює у штатному режимі, а відео із патьоками, які у день почали публікувати соцмережі, виявилося старим. А от вранці на метро «Либідська» утворився чималий натовп на вході. Саме ця станція тимчасово стала кінцевою через закриття шести станцій на ремонт. Щільність пасажирів зменшувалася одразу за турнікетами. Поїзди ходили достатньо часто, щоб на платформі люди не скупчувалися. Вдень черг на вхід чи вихід уже не було. Замість підземки столична влада пустила автобус маршрутом два М, а також збільшила кількість тролейбусів на маршруті сорок три Д. Наші кореспонденти пересвідчилися, що автобуси ходять достатньо часто, щоб натовпу на зупинці не створювати. Ну і до нас приєднується Олексій Білошицький, перший заступник керівника департаменту патрульної поліції. Маємо змогу у нього розпитати, як влада полегшить життя жителям Теремків, які тимчасово опинилися без швидкого та зручного виду транспорту. Вітаю, пане Олексію. Міністр заявив, що буде змінена логістика транспорту в Києві через закриття станції метро «Синьої гілки».
Вечора.
Тож поясніть нам, будь ласка, про що конкретно йдеться.
Так, насправді мова йдеться про зміну організації дорожнього руху на ряді вулиць. Це перш за все починаючи з площі Либідської біля метро Либідська, по, як вже було анонсовано, розворотні кільця на цій площі було е, закрито фактично для проїзду е, всього транспорту, окрім громадського. Тобто наразі там здійснюють розворот тільки громадський транспорт, весь інший транспорт пере, перенаправлено на розворот е, далі. Також е, було вже перенесено тимчасово зупинку для е, громадського транспорту, яка зараз знаходиться поблизу е, Т Р Ц Ocean Plaza, а раніше вона знаходилася на е, майже триста метрів віддаленості, що, е, звісно, мало за наслідком перші, певні труднощі для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. В тому числі також було змінено організацію дорожнього руху на безпосередньо метро Теремки, і наразі зараз додатково працюють екіпажі патрульної поліції для нагляду за безпекою дорожнього руху і регулювання дорожнього руху. Також додатково працюють екіпажі патрульної поліції для е, того, щоб не допускати порушень правил дорожнього руху щодо е, руху тра- транспортних засобів смугою для громадського транспорту. Я маю на увазі тих транспортних засобів, які цією смугою не мають права рухатись. Також е, додатково зараз тимчасово наноситься спеціальна е, е, дорожня розмітка на вулицях Васильківська, на на вулиці Васильківська в Голосіївському районі, а також на вулиці Велика Васильківська, а саме дорожня розмітка, яка буде передбачати смугу для громадського транспорту, яку раніше там не було передбачено, але зараз у зв'язку із збільшенням кількості транспортних засобів буде передбачено тимчасово.
Розповідає про ці зміни.
Також хочу зазначити про те, що екіпажі патрульної поліції зараз несуть службу в посиленому варіанті, особливо на станції метро Либідська і також на Теремки. Сьогодні зранку відслідковувалося е, значне збільшення кількості транспортних засобів на е, безпосередньо е, в ділянці дороги, дороги біля метро Теремки на е, проспекті Глушкова. І е, ми пов'язуємо це, звісно, з е, тим, що е, має, має трудності велика кількість населення щодо саме от, е, дістатися до місця призначення за, за допомогою громадського транспорту, адже ще не перебудували свої е, маршрути руху за відсутності саме метро. Тим не менш, ми е, закликаємо громадян за можливості все ж таки користуватись громадським транспортом або планувати свої маршрути відповідно для того, щоб не навантажувати одну лише вулицю. Зараз є і застосунки, які дозволяють побачити саме щільність руху на тій чи іншій ділянці дороги, і відповідно можливість планувати свої маршрути. Адже, звісно, що пропускна здатність тої чи іншої ділянки дороги, вона також має свої обмеження.
Дякую за таку детальну розповідь. Олексій Білошицький, перший заступник керівника департаменту патрульної поліції, був зараз з нами наживо і пояснив, як працюватиме е, поліція і загалом е, комунальні служби, транспортна е, також галузь під час закриття шести станцій метро у столиці.